Доброго дня! Мені зробили цікавий подарунок. Ось таку дриль вітчизняного виробництва ще часів С С С Р. Рік її випуска тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік. Її особливості, вона працює, але її особливості, що треба працювати або в резинових перчатках, або з заземленням. Просто пробиває током. Ну, ремонтувати я її не збираюсь. Вона піде в мій маленький музей, щоб люди дивилися, чим народ працював. Це повноцінна дриль, досить потужна, з ось такою рукояткою цікавою, алюмінієвою. Бачите, тут є і натискання, є і фіксація. Тобто повноцінна нормальна дриль для виконання всіх операцій. Доволі компактна. Ось така цікава дриль. Всього найкращого. Звертайтеся, якщо треба вам.